Привіт, друзі, з вами завжди ARTIK, це Артем, друзі. Сьогодні у нас буде на обзорі дуже прикольна гра, друзі, де ми будемо, так скажемо, шукати з вами аномалії. Ми будемо, друзі, ходити по коридорах, вони будуть повторятися, але нам треба знаходити такі, так скажемо, прогалини, там, де може щось повторятися або щось бути нове. Гра називається AnomalyHunt Find Anomalies. Коротше, аномалія, аномалія, аномалія. Що, друзі, я хочу вам спершу розповісти те, що підписуйтесь на телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі. Буду дуже вдячний. Давайте підтримуємо україномовний контент. Мене, я буду дуже вдячний безмежно. Та нажмемо play. І починаємо грати дану гру. Я вже трошечки її пограв. Я поки що, друзі, чесно говорю вам, не зрозумів, що до чого, але дивіться, що у нас є. Ми так спавнимося ось до тут, прямо на оцьому, бачите. У нас тут є Unfine, Anomaly, Go Forward. Нам треба ходити по коридорах ось цих. І що ви думаєте, звісно, нам треба дивитися на оце все, що тут є, і дивитися, як воно все стоїть, і запам'ятовувати, звісно. Бо якщо ми щось пропустимо чи щось не віднайдемо, то нас не пропустять далі. Ось до такий робот, бачите, сидить. Ось сидить прибиральник. Ось до наш компуктер. Ось до, друзі, оці плакати. Треш, треба дивитися на них. Мусорне відро, чіпсик всяке таке. Ось до тут космонавт сидить. Планета є тут, а також тут ось до двоє балакають. Бачите, тут є. Що у нас тут ще є? У нас тут таке щось, якийсь автомат є. Дивіться, ми йдемо далі. І я, звісно, не розумію, чому воно закрилось, да, дивіться. Зараз ми виходимо сюди. О, ми, друзі, пройшли нормально, бачите, одиничка. Тепер запам'ятовувати треба. Дивіться, тут вже стоїть більше ящиків, ніж треба. Це вже треба, знаєте, що робити? Йти в іншу сторону, бо якщо ми підемо сюди, то так вийде. Давайте подивимося до кінця зараз, що в нас тут прибиральник. Давайте звук включу. Так. Все начебто нормально. Так, але давайте не ризикувати, підемо назад, бо я бачу там ящиків багатенько ось тут збоку, їх наче не було. Я можу помилятися, звісно. Зараз будемо дивитися разом з вами. Дивитися, звісно. Прищуритися, скажімо, давайте ще так. О, я правильно, друзі. Ось знову оці ящики лежать. Що тут у нас скафандр такий, як і є. Тут стіл був, напевно, чи ні? Так, комп'ютер, плакати норм. Так, підожди, де стіл був? Так, значить, ми туди не можемо піти, ми йдемо назад. Знаєте чому? Бо немає стула тут, або стул. Я знаю, друзі, я не тупий.
Тройка. Опа, бачите? Так, ось знову коробки. Так, космонавт наш. Так, все норм, стул, бачите, стоїть. Так, плакати нормально. Тут теж нормально. Так, а тут нічого не було, це сидить. Норм, ну, напевно, нормально. Подивимось, я надіюся, не про це. О, ємо. Боже, як ми гарно йдемо, друзі. Так, скафандр в шкафчику, стуло стоїть. Цей прибирає, комп'ютер тут. Опа, а цього не було, а цього не було, а цього не було. Я не тупий, я знаю, я бачу, все дивлюся, на стулі не було того шлему скафандра. Так, походу. Так, так, коробки наші. Так, наш скафандр в шкафчику, тут це. Нормально, так, прибиральник, робот. Так, а так більш нічого, да? Так, це тут плакат. Так, це у нас автомат це є. Це і це. Так, ці двоє балакають. Так, ну тут, походу, усе норм. Блін, ну це було б гарно пройти без першого разу, скажіть, друзі. Ємо 6, так. Коробки наші, скафандр. Що це гупало? В одному щось сталося, що. Так, це прибирає, тут комп'ютер, тут оце, тут це, тут це. Так, цей сидить. Так, тут те як було. Походу нічого. Походу знову без повертання назад. Надіюсь. Блін. Сука, що я міг прогавити? Йолки, я так був близько. Це капзда, друзі, це капзда. Блін, але це того, так скажемо, коштує. Мені дуже сподобалася гра. Блін, пройти до кінця. Колись, друзі, я її пройду, вам обіцяю. Чесне слово. Ай, поки що просто йдемо. Йдемо, не знаю, чи буде, як бачите, не було аномалії тут коробки. Скафандр з стулом, прибиральник, плакати. Підожди, ну. Бляха, йоханий ти. Фух. Бляха, друзі, я аж підскочив, бляха. Ви що, гоните нахрен? Це вже аномалія капець яка. Йдіть нахрен. Йолки, там я ж чуть не всрався, блін. Фух, на цій, друзі, переляканій ноті я буду закінчувати, бо я трошечки. Так що, друзі, підписуйтеся, хто не бачив мене. <laughs> Всім удачі, бережіть себе, своїх рідних, гра реально топова. Я, бляха, обісрався при кінці.
А це що таке мене перекинуло, ви бачите? Де? Е! Е! Йоп, дивіться. Оце паяє, друзі, оце паяє. Та ні, це точно не сюди. Все, друзі, на цьому кінець, гра реально топова. До зустрічі, бережіть себе, своїх рідних. Пока-пока.